Доброго часу доби. Сьогодні у нас двадцять друге травня. Сьогодні я з вами ділюся досвідом, як я сію кактуси. Я сіяв небагато разів, маю досить таки невеликий досвід. Це приблизно десь третій-четвертий раз, коли я сію. Сіяти в мене не виходить, кожен раз експериментую. Третій раз я сію по-новому. Але перші, перші рази в мене увінчалися успіхом. Я маю кактуси, які вже квітнули. Тобто їм вже більше, ніж десь три роки. Так, тому вирішив з вами поділитися, можливо, хтось не знає, як це робити, можливо, комусь буде просто цікаво, можливо, комусь просто скучно, немає що подивитися. Сію я кактуси в залежності від того, коли в мене є вільний час. Найкраще це робити в лютому місяці, тому що за лютий, березень, десь квітень, травень вони підростають в теплички, потім, я думаю, можна їх вже переносити у теплицю на вулиці. Але в мене не було такої можливості, плюс до того у нас відключали світло, я не був вдома і я не міг контролювати цей процес. Тому я зайнявся цим уже весною, коли на вулиці більш стабільна температура. Я запустив свою тепличку кімнатну, підростив там сіянці їм приблизно неділька, ще вони там постоять десь до місяця-двох, а потім поїдуть на вулицю, де будуть вже адаптуватися. Сію я ось такі харчові лоточки, знизу є отвори, зроблені сверлом діаметра три міліметри на відстані близько одного сантиметра, дуже густенько. Вони не забиваються, з них добре витікає зайва волога. Ці лоточки приблизно десь на двісті п'ятдесят грам чи мілілітрів. Сію я в звичайну свою суміш для сукулентів. Тут перліт, цеоліт, різний ґрунт. Хочу вам сказати, досить таки мені вона подобається, тому що кактуси нормально таки всходять. Також тут є якісь хавортії, тут або тут повсходили від пана Олексія. Перед тим, як сіяти, я дезінфікую ґрунт в мікрохвильовці декілька циклів, щоб він став сухенький і пішов такий своєрідний аромат по кімнаті. Потім засипаю в ці лоточки, втрамбовую, ставлю ось такі пластикові перегородки, як бачите на відео, для сіянців.
Потім висипаю насіння зверху просто, ставлю бірочки, точніше номера і списки я ставлю тако біля цих лоточків і фотографую. Пізніше закидаю на комп'ютер і під час вже пікіровок я тоді вже нормально все розписую окремо, тому що тут немає місця, де його все писати. Все дуже компактно, все дуже по мінімуму. Тут, якщо так подумати і розібратися, тут десь посіяно півтисячі рослин. Не знаю, скільки з них виживе, скільки з них доживе в мене. Побачимо. Після того, як я висипав насіння, я проходжу зверху насіння перекисю, добре так проливаю, щоб воно просочилося аж в ґрунт. Потім я ставлю лоточки в такі кульочки одноразові, заливаю туди водички, трошки перекисі, щоб вони напіталися ці лоточки водою, щоб ґрунт був не дуже мокрий, як ви бачите, ось такий, як зараз є. Такий він досить таки вологотримкий, як болоточко. В кульочках в мене водички немає, там, можливо, мінімум є такий, який туди стікає. Потім ці кульочки зав'язую і ставлю в теплицю. В теплиці температура в день двадцять п'ять градусів. Там включаються автоматичні вентилятори, коли температура збільшується. Якщо зменшується, то є додатковий електричний обігрів завдяки електричному гарячому полу, точніше підлозі, вибачте за вживання сільського слова. І режим такої теплиці в мене, що вона працює дванадцять годин з шести ранку до шести вечора. Працює через Wi-Fi адаптер, я все запрограмував і також додатково відслідковую, оскільки я часто не буваю вдома. Ось вам покажу, що в мене тут посходило. Ось ці зелені бурубляшки, зелені, зелені круглячки, це все у нас кактуси. Ось тут, як ви бачите, рясні всходи. Я не знаю, які зараз там вид точно, але ми розберемося. Зелені водорості є, будемо з ними боротися. Так само і тут. Тут асорті. Так само і тут. Тут якийсь навіть пушок з'явився, треба буде обробити. Є гастерій, є хавортії. Ой, блін, алоє. Заплутався. І в якомусь лоточці алоє. Алоє саджу перший раз, попробував. Побачимо, що з цього вийде. Ну, в принципі, ось такий механізм посадки. Удобрювати я нічим не буду, оскільки ґрунт ось такий поживний. Лише буду обробляти перекисю і, можливо, хлородексином від різних захворювань, від різної плісняви.
Поки що я не провітрюю, провітрив лише для показу на відео. А так все буде закрите, герметично стояти в тепличці. Ну, раз в тиждень я там відкриваю і дивлюся, що з ними, і прискую перекисю. Ось так я, в принципі, пробую, експериментую вирощувати кактуси. Якщо в когось є якісь питання, можливо, поради, можливо, хтось порекомендує там сто відсотків спосіб посіву кактусів, що дев'яносто чи сімдесят відсотків там насіння всходить, виростає до пікіровки, до того, як вже можна рослину тримати пучками пальців, то, будь ласка, поділіться. Тому що такий спосіб я не знаходив в інтернеті. Посадка кактусів, можливо, інших сукулентів — це ще ті танці з бубном. Потрібно мати досить багато вільного часу, терпіння і бути дуже таким зірким садівником, який зможе замітити всі проблеми таких дрібних рослин. Дякую всім за увагу, дякую за перегляди. До скорої зустрічі. До побачення, любі друзі.